Привітик! Сьогодні у нас буде такий невеличкий мікс з відео, які я зняла вже чорті зна коли, але нічого з ними не зробила. І якщо ви вже десь їх бачили, <laughs> якщо я кудись вже вставляла, є така вірогідність, то вибачайте. Але я вирішила скомпонувати три речі, які робила. Це будування дерев'яного потягу, тарілочку робила кастомне замовлення і пробувала junk journal. І покажу вам все це сьогодні в одному відео, <laughs> тому що в мене є місія. Я хочу до кінця року викласти всі відео, які я знімала і прокрастинувала в робці.
Ну що ж, почнемо з такого 3D-пазл, він називається. Це типу дерев'яний потяг японський, які такі справжні в Японії ходять. Вони дуже прикольні, мені дуже подобається, у мене є значки з ними, здається, що у мене постер з ними ще є. І ось тепер у мене є справжня, як це сказати, фігурка цього потягу. Прикольно було його збирати, насправді, у мене були раніше в дитинстві колись дерев'яні пазли, вони називаються, да? Там, типу, у мене був лев чи щось таке, і ще деякі речі, але вони були просто, типу, зібрав і вони стояли, але цей ще буде світитися. Він, типу, як нічник може використовуватися, напевно, але найбільший мінус у ньому це те, що його не можна підключити до розетки або, ну, типу, найкращий варіант з цього всього був би, якщо б він був на батарейках, тому що ти батарейки засунув і все, ти забув про існування <laughs> того, що треба його підключати, виключати. Так, типу, я навіть не знаю, типу, з павербанком він повинен стояти, чи як правильніше його зробити, тому що мені нема куди його підключати, і я зібрала його вже, знову ж таки, багато місяців тому, <laughs> і жодного разу після того, як я зняла це відео,
Забирайте.
я його не вмикала зовсім. Збиралося доволі легко, відчувала себе прям справжнім, я не знаю, механіком, такі всілякі технічні речі, <laughs> здавалося, типу там підключати світло, щоб воно горіло, ці рейки будувати один з одним, це все стики і краники, і все таке. Коротше, найбільше я хотіла зібрати дерева, <laughs> тому що вони рожеві і прикольні, але насправді трошки важкувато їх було зібрати, бо вони постійно відвалювались, не знаю. І все, останні наші штришки, ми дороблюємо їх, і я вімкнула на фоні сніжний вид такий, і все, ось так він дуже-дуже гарно горить і дуже гарно виглядає, і мені дуже подобається, що прям всередині все так вибудовано, і типу люди сидять, і все так, блін, коротше, дуже класний подарунок. Це мені подарували, до речі, на <laughs> минулий Новий рік, господи боже. А ми з вами рухаємося до наступної тарілочки. Я точно знімала це колись десь, я TikTok про це робила, тільки TikTok. Я отримала своє перше замовлення кастомної тарілочки в Інстаграмі від дівчинки з Америки.
Вона хотіла подарувати своїй мамі на день народження, тому що вони обидві фанатки групи 21 Pilots, і вона хотіла подарувати їй таку маленьку тарілочку з дизайном, який вона сама обере. І я намалювала їй декілька варіантів. Я взагалі, <laughs> якщо чесно, дуже вагалася, чи брати мені це замовлення, чи не брати. І тому що, ну, коли ти сам собі просто робиш, сидиш тобі, і якщо ти там помилився чи щось, просто, ну, забив або собі залишив, якщо там щось не ідеальне. Але, ну, коли це на замовлення, треба і хочеться, щоб все було прям, ну, на 100% чітко. І дуже оця стадія, взагалі, я боялася на кожній стадії. <laughs> Типу, я отримую замовлення, я боюся приймати чи ні. Я прийняла, я малюю і боюся, що їй не сподобається те, як я малюю. Типу, з одного боку, коли людина замовляє в іншої людини, вона повинна знати вже її стиль, знати, на що вона спроможна, і не очікувати від неї більшого. Але, не знаю, все одно мені постійно <laughs> страшно. Я думала, що їй не сподобаються мої дизайни, але вона одразу ж перший же сказала: оцей супер, давай цей робити. Потім я скинула їй декілька варіантів, типу, форм тарілочок. Я дуже хотіла зробити таку, типу, не кристал, діамант, як це сказати, форму, <laughs> не трикутник, ну, коротше, ось таку. Але їй більше сподобалась форма тарілочки, яку вона вже бачила у мене в інстаграмі, така от, яку ви зараз <laughs> її бачите. І я прийнялася до малювання. Це найстрашніший процес, напевно, нормально ще знімати цим, нормально ще малювати олівцем, тому що по глині дуже топово стирається все звичайною стирачкою. Але коли діло доходить до фарб і взагалі, я не знаю, роги оце малювати, я не те, щоб супер класно малюю. Типу, перемальовувати в плані, там, дивлячись з ноутбуку на листочок там, чи на глину, у мене, в принципі, доволі непогано виходить, але це такі речі, <laughs> які можуть легко піти не так. Але всі були задоволені, мені з нею працювалося просто ідеально, вона була дуже класна як замовник, і їй все сподобалось, і мамі все сподобалось, вона потім мені написала, так що я дуже-дуже задоволена тим, що мені дістався такий шанс це зробити, і що все пройшло так гладко. І останнє на сьогодні, що ми подивимося, це моя спроба зробити junk journal. У мене багато джанку <laughs> назбиралося, я нічого не викидаю. Я не знаю, це травма з дитинства, все треба зберегти, все кудись згодиться. Оцей чек з під штанів, може, доведеться повернути там ці всі баночки, всі скляночки. І хтось мені в коментарях запропонував спробувати junk journal, і хто дивився минуле відео, я якраз там купила оцей блокнот.
Навмисно для цього я думала, що я буду заповнювати його, ну, впродовж року всілякими різними речами. Але у мене проблема, я коли перше це робила, по-перше, я дуже стомилася, тому що постійно вирізати щось, постійно якось намагатися підлаштувати оце сміття <laughs> під те, як ти хочеш, щоб воно виглядало, трошечки запаристо. І потім я була просто обкладена всім цим сміттям і, коротше, дуже стомилася, щось не хотілося <laughs> більше після цього цим займатися. В теорії дуже хотілося, але на практиці сідати прямо розкладати це все було дуже запаристо. Але ще проблема в тому, що я як тільки почала складати це все, то я не могла просто накидати все, що я бачила, і мені захотілося, щоб це було естетично, щоб це було в одних кольорах, і я не використала речі, які хотілося б використати, або треба було б використати, якщо я робила оцей спред про Японію, знаєте. Але мені дуже сподобалося, як воно все виглядає, дуже гарненько, дуже прикольно, але не знаю, junk journal чи це, чи ні.
Щось якось відео промайнуло, я дуже швидко намонтувала все це <laughs> і хотілося б, можливо, більше розказати про щось, але вже хай буде так, напевно, тому що я не знаю, коли я знімаю відео про те, що я роблю руками, це займає, я не знаю, 20 годин. Я знімаю, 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 і потім я не знаю, наскільки розтягнуто це робити, наскільки детальним ви хочете бачити процес. Я думаю, не сильно прям, щоб детальним, але я не можу знайти цю ідеальну середину. Інколи у мене відео, я потім дивлюся їх і думаю, можеш ще 3 години про це <laughs> розказувати і показувати. Колись у мене було відео на 30 хвилин, де я акварель пробувала, <laughs> це капець. Але потім, от зараз я зробила це, і у мене на 3 речі, які я робила, вийшло всього 6 хвилин, це включаючи інтро, і я тепер теж не знаю, але вже перемонтовувати не буду, вибачайте, але напишіть мені фідбек в коментарях, щоб я з нового року <laughs> зробила все як нормально. Все, дякую за перегляд. Вітаю з Різдвом, дивлячись, коли я викладу це відео, і скоро зустрінемося. Завтра вас чекає нове відео.